Друзі, я вже маю жителів з ремонтом і з незламністю. От, елітри почарував вже на ремонт, і меч так теж почарував на ремонт. Я їх заразив і зараз хочу вилікувати. Хочу зробити зілля, щоб їх вилікувати. Але для початку мені потрібно ось це. Так далі, треба розкласти пляшки. Ні-ні-ні-ні. Назад. Нам цього не потрібно. Нам ось що потрібно. Так, зілля слабкості. Добре. Забираємо, додаємо порох. Нам треба вибухове зілля зробити. Супер. Так, це можна сюди скласти, це можна пригодиться. Так, порох теж сюди можна поставити. Що ж, ми постараємось так зробити, щоб одним зіллям вилікувати одразу двох. Так, два золотих яблучка. У нас їх, в принципі, достатньо є. У мене вже, друзі, майже стак золотої моркви. Це просто капець. В порталах їх так багато в ящиках спавниться, я не знаю, чому так. Я ось таке зробив, щоб до жителів добратися, щоб зомбі міг залізти до них. Ось такої. Красавчики. Чому ми їх полікуємо, зараз вони у нас будуть зовсім красавчики. Голема ми змушені були прив'язати, тому що він нам убивав всіх зомбіків, які туди йшли. Так, якби це вас подвинуть. Угу. Та я знаю, що ми будемо робити. Я в курсі. Та ви б'єте, дай Боже.
Я не знаю, як це зробити. У мене повідок. Де мій повідок? Ладно, ще раз підемо по вас. Урону нам дає по броні. Ось так. Нічого. Зараз ми їх ближче поставимо. Повідок. О, як добре. Хоч і в нього багато мусору, так скажемо, в ящиках. Але зато все, що потрібно є. Нічого, ми й до того доберемось. Будемо все сортувати, складати, робити склад гарненький. Так, чувачки, нам треба так зробити, щоб ми були близько один біля одного. Чуть-чуть ближче, ось так, супер. Що ж, пробуємо. Беремо зіллячко, беремо два яблука. Да, вдалося, супер. Тепер будемо чекати, поки вони вилікуються. І будемо мати двох жителів з дешевим ремонтом і незламністю. Ось так. Що ж, ми можемо теж поспати ніч, тому що сидіти чекати немає сенсу. В смислі, та ж вже ніч на вулиці. Що таке? Ну, ще не зовсім ніч, але... Будемо економити зілля, що робити? Нам ще стільки треба жителів виліковувати. Вірніше, заразити спочатку, потім виліковувати. Це всіх прийдеться їх заражати і виліковувати. У мене два зброярі, в принципі, є. Ще тут поставлю два броніка будуть, що нам будуть броню продавати по дуже великі скидки. Вірніше, майже безплатно. Дивно, голема мені вбили, виходить, я так поняв. Не витримав лихої долі пацанчик. Да, голема немає. Я його тут прив'язав, ні голема, ні цього. Повідка теж нема. Ну, гаразд.
Я, до речі, змушений був змінити складність на максимально важку, тому що жителі при середній складності помирають. У мене вже був такий прикол. Я з другом поспілкувався, він каже, у тебе яка складність? Я кажу, середня. Він каже, тому і помирають. Треба, щоб складність була максимально важка. А, монстри поблизу, точно, я щось тупанув. В одному будиночку, але я сплю з ними. <laughs> Що ж, пацанчики, ви там коли вилікуєтесь? Давайте швиденько ми. Мені треба ще незламність поставити, і буде взагалі суперово. І буду йти до блідного біому, добуду декілька сердець або хоча б смоли здобути, щоб зробити серце самому. Я вже дивився, який там крафт. В принципі, це все по силам зробити можна. Будемо бачити, ремонт мені продавався за 18 смарагдів. Незламність третя там щось за 56 з копійками. Щось таке. Вроді би 56. Будемо бачити, що буде після їхнього виліковування. В принципі, це так уже тут буде. Будемо їх тут заражати і виліковувати. Ось, у нас один красавчик вже є. За 7, та ти що, красавчик, незламність. Угу. Ну, почекаємо, поки що той вилікується. 32, дивно. Ну, за 7, в принципі, це краще, ніж нічого. Я розумію, що це не один смарагд, але я думаю, що це теж піде. Так, нам треба хоча б один для елітер. О, і той вже вилікувався. Супер, ти у нас що там? По одному. Та взагалі шикарно. Ремонт за одну копієчку. Тепер ми можемо ремонт на все накинути, що нам потрібно. Так, ще нам 3 потрібно книжечки, ось таке. Це нам на нашу броньку. Що ж, пацанчики, я радий, що ви у мене здорові. Зараз приступити до роботи. Так. Ми зробимо ось як. Ой-ой-ой-ой, навіщо я це зробив? Лиш би не впали.
Все, дружба, не ви йдете на свої місця, повертаєтесь. Все, друзі, можу спокійно здихнути. У мене два жителя є, і вони нормальні. Верніше, вони вже нормальні. Ось так. Можемо піти почарити речі. Я вже це можу собі дозволити. Лиш би ковадло залишилось живе, тому що воно вже майже доломане. Та, в принципі, я тепер 4 стака металу приніс, так що я не маю чого переживати. Так. Ну що ж, незламність на елітри кидаємо. Ого, рівень зачарування 10. Непогано. Не знаю, чи нам вистачить на все, щоб поставити ремонт. Угу. Так, ну що забагато речей тут. Ой. Трендець, що з цією землею має робити, я взагалі не знаю. Угу. Трішки так порозкладаємо. Так, хоча б щось. Давайте сам дам, де саме менше чар. Отут. Поставимо ремонт. 3. Ну, я думаю, що це вже все і більше чарити нічого не зможу. Треба 3 теж. Ви самі знаєте, що для нас це не проблема. Ми зараз все оформимо гарненько, все у нас буде. Поки що давайте одінемо, це нам це тут не потрібно. У нас є ферма досвіду, тож будемо її використовувати. Заодно поремонтуємо меч, бо він у нас поломаний. Так. Угу. Ось так. Що у нас чувачок живий? <laughs> Красавчик. Ставимо.
Так. Останній інгредієнт. Так, ремонтуємо меч спочатку. Все, меч ми поремонтували, далі нам досить буде йти. У нас штани теж з ремонтом, до речі. Ми ще почаримо щит на ремонт і незламність. То ми будемо мати безкінечний щит, безкінечну броньку, меч і все остальне. Так, це можна поставити. Все, меч у нас відремонтований. Давай ще елітри поремонтуємо. Елітри теж поремонтовані. Шикарно, реально шикарна ферма. Дякуючи другові, звісно, що він її побудував. Я думаю, що я такі ще дві ферми мінімум зроблю. Ми їх десь поставимо в якесь здання, щоб воно було високе. І будемо там 150 плюс рівень добувати за один раз. Правда, придеться багато зілля цього робити. У мене три штуки залишилось. Тризубців у мене вже дуже багато, їх штук десь 20 є, якщо всіх позбирати по всіх ящиках. Я думаю, що мені їх не треба буде більше. Ну що ж, тепер я спокійно можу в блідний сад летіти і не хвилюватись, що в мене <clears throat> елітри будуть ламатись. Вони з незламністю вже. Тим більше меч ремонт має вже. Залишається поставити. Тут у мене ремонт, в принципі, є. Тут ремонт поставимо, тут поставимо і ось тут. Ні, тут вже є. В принципі, це можна одягнути, тут ремонт є, в принципі. І ми ремонт поставимо на все, що у нас є. У нас там ще є з незериту броня, нам теж треба ремонт на ньому поставити повністю.
До речі, може, хтось підсказати, чому так я тут зробив невеличкий грибний біомчик. Можливо, це неправильно так робити, я не знаю. Ось, але щось не хоче спавнитися поки що коровки з грибного біому. Чому так, я не розумію. Так як ми робимо, ось садимо траву, у нас починають спавнитися різні тваринки. Тут уже ось яка площа заклалась, ще ні одна коровка не могла заспавнитись. Я тут, в принципі, повирощував трішки дерева з цих. Може, хтось знає, підскажіть. Чи може їх потрібно привезти сюди з того біому? Він, в принципі, не так далеко, 2000 блоків в океані від мене, так що, ну, це можна зробити, але хотілося, щоб вони спавнились. Так, зараз позбираємо досвід. Думаю, що вона вже закінчила працювати ферма. Да. Що у нас тут? Ось так. Це можна поскладати сюди. О, ще кактус забув. Ну і все, друзі, йдемо далі чарити. У нас, до речі, є багато книг, так що ми можемо ще з книг. У мене, до речі, є книга для Незеру "Швидкість душі". Я думаю, що для Незеру ми окрему броньку зробимо з захистом від вибуху, тому що там ці гасти гатять нормально так. Ну що ж, робимо послідні чари на цю броньку. Ось так. Ну і все, друзі. На цьому я буду завершувати ролик. У мене повністю броня ремонтується. Ще залишається цю броньку мені зробити на ремонт. Цю, ну, коротше, ми всі броньки пробники в нас є. Броньки, мечі поробимо з ремонтом, з незламністю, з захистом четвертим. Так що у нас все буде формоз. Що, друзі, всім дякую, всім пока.